На ваших екранах вже 36-та серія шляху до BMW M5 CS. На жаль, на попередній серії ви не змогли зібрати 200 лайків. Ну і знаєте, це досить сумно. Тому що ж, давайте спробуємо зібрати 200 лайків під цим відео. Хочу пригадати вам про сьоме завданнячко з дошки. Як ви бачите, завданнячко по досі не виконане. А все через те, що ти по досі не підписаний на мій канал. Я думаю, прийшов час це виправляти. Окей, давайте заглянемо в багажник і хочу вам пригадати, що у мене дуже багато всяких речей, котрі я, звісно, можу продати. Припустимо, 200 лохини. Ну і звісно, продамо тоді, коли ще додатково доформимо лохини, тому що так буде набагато вигідніше. Мені ось би нафармити дуже багато інструментів, йой-йой-йой. Ладно, давайте заїдемо на центральний ринок та й подивимось. Можливо, хтось продає товари, котрі нам потрібні для крафту. Я, чесно скажучи, взагалі в шоці, абсолютно ніхто не продає інструментів. Вони настільки рідкісні стали, що їх взагалі майже немає. Хіба шукати по Discord каналам. І то продають 150 тисяч за одну штуку. Ну і самі розумієте, купляти 11 штук обійдеться ще немало. Треба буде щось акуратно думати. Ого, лохина по 15 тисяч. Дивіться, братва, можемо зараз, коротше, купити лохину і з неї заробити чуть більше 300 тисяч гривень, якщо купимо по 15. Давайте, може, придбаємо зразу. Ми потратимо 2 мільйона гривень, а як продамо з віпкою, то рахуйте, заробимо плюс 300 тисяч гривень. Дивіться, братва, ми купили 136 лохини по 15 тисяч гривень за штуку. Тепер давайте порахуємо за нашу ціну. Ну, звісно, за котру ми зможемо продати. 136 лохини множимо на 17 500, виходить ось така сума. Потім нажимаємо мінус і вписуємо суму, дорівнює. З цього діла ми заробимо 340 тисяч гривень. Але тепер давайте це все діло положимо в багажник. Як добре, що у нас капітал є. Ну і звісно, з цього ми зможемо добре так заробити. Чікс. Головне, щоб було місце в багажнику, а там все нарешта пофіг. Все ж таки нарешті зайшов у Discord канал купівля та продаж і написав ось таке повідомлення: куплю вашу лохину тере картоплю. Пишіть в особисті. Тому надсилаємо. Ну і що ж, будемо чекати. Так, братва, знайшов клієнта, котрий готовий продати мені 290 лохини по 15 тисяч гривень за штуку. Ну і слухайте, з цього діла ми також заробимо чи немало. Але, на жаль, ми віддамо десь більше 4 мільйонів гривень. Так, скільки це у нас виходить? 290 помножити на 15. Це у нас виходить ось така сума: 4 мільйона і 400 тисяч гривень. Так, заходимо в банк і бачимо суму. Справді. Їдемо, коротше, братва, зараз до квадроцикла, і він буде мені легенько через трейд передавати. Після чого я йому перекину гроші. Так, бачимо 290 лохини, приймаємо. Ну і все, братва, закидаємо йому капусту. Переказ коштів 4 мільйона та 350, наче було. Давайте закинемо 360, адже там комісія. О, все, і тобі дякую. Так, ну слухайте, я думаю, прийшов час підрахувати, скільки ми з цього діла заробимо. Адже мені самому зараз цікаво. Получається, ми купили 290 лохини по 15 тисяч гривень за штуку. Ось така сума. Якщо будемо продавати з віпкою, помножити на 290, це виходить ось така сума. Ану, віднімаємо 725 тисяч гривень, буквально за пару хвилин. Ха-ха, супер.
Як добре, що у нас є бюджет. І рахуйте, за допомогою бюджета можемо заробляти гроші. Ай-яй-яй, скоро вже місця не буде. Йой-йой-йой. Треба все ж таки буде продати трохи того м'яса, а то місце вже скоро закінчиться. Слухайте, братва, такий бізнес мені справді подобається. Написала мені людина Ку Віталік, поскільки береш лохину. Каже, завтра буде в районі 1000. По 15,5 готовий брати чи ні? Коротше, я так підрахував. Якщо продати, то з цього діла ми заробимо близько 2 мільйонів гривень. Коротше, якщо завтра в мене буде ось такий баланс, то я все ж таки в нього придбаю. Давайте заберемо віпку з Battle Pass, адже сьогодні ранком я це все діло продам. Ще трошки сьогодні позаймаюсь, поскупляю лохини, та й давайте продамо. Окей, тоді забираємо віпку, чікс, рівно на один день. Заходимо в інвентар та бачимо, преміум статус активований. І це справді добре, тому що зараз їдемо продавати всю свою рибу. Наскільки ви знаєте, з віпкою вийде набагато дорожче. Ну і знаєте, трошки звільнимо місце в багажнику, а саме в квадроциклі, тому що хочу купити лохини чи немало. Самі розумієте, чим більше лохини, тим більший заробіток. Окей, що ж, давайте заберемо. Ну або як мінімум постараємось, тому що треба прям дуже багато всього забрати. Ну і зараз це діло продати. Добре, ну що ж, фіксуйте суму на моєму балансі. Зараз все швиденько продам, ну і подивимось, скільки ми з цього діла заробимо. Ну все, як ви бачите, багажник пустий, абсолютно нуль риби. Ну на балансі ось така сума. Ну а вже з цього діла, то що ми продали рибу та антикваріанти, ми заробили чуть більше 600 тисяч гривень. Добре, ну а зараз треба добре почистити багажник. І пропоную деякі матеріали закинути до хати. Метал — це все, коротше, двіжуха. Братва, ви не повірите, але за цей час я вже знайшов три покупця. Ой, точніше, три продавця, котрі готові продати мені свою лохину. Хоч і не дуже багато штук, але все ж таки є. Так, давайте покладемо 350 тисяч гривень. Все є. Так, давай кидай тоді трейд. 20, получається, 5 лохини. Та, знаю, не дуже прям великі суми, але все ж таки, братва, полегенько, полегенько та й назбираємо. Вписуємо 350 тисяч гривень. Так, все, тримай, є. Получається 22 лохини по 14 тисяч гривень. Це у нас виходить скільки? 308 тисяч гривень. Так, акуратно зараз покладемо гроші. Все, поклали. Давай, кидай трейда. Ага, бачимо 22 лохини, є. Ну і закидаємо йому, братва, акуратно гроші. 310 тисяч гривень. Все, на базу. Знайшов продавця, котрий готовий продати 576 лохини по 15 тисяч 500. І це у нас виходить 576 множимо на 15 500, 8 мільйонів та ось така, короче, сума. Ну і з цієї справи, братва, ми заробимо чуть більше мільйона гривень, саме 1,1. Тому давайте ось ці гроші закинемо на карту. Так, бачимо 576 лохини. Так, і закидаємо йому, короче, братва, гроші. Переказ на карту. І у нас виходить ось така сума. Ну і все, братва, відправили. Ну і що ж, братва, получається плюс 576 лохини. Ну і знаєте, з цього діла заробимо файну капусту. Подивіться, скільки у мене просто лохини. 1249 штук. Ну а на балансі ось така вже сума.
Наступного ранку, зайшовши в гру, одразу приїхав в Михайлівку, взяв трішки лохини з багажника, ну і одразу побіг на біржу. І одразу бачу, що лохина по не найкращій ціні. Продавати зараз ми точно не будемо. Одразу ви у мене запитаєте, Fortis, а куди ділись гроші? Адже на твоєму балансі було 14 мільйонів гривень, а зараз 7,8. Швиденько спавнимо квадроцикл, заглянемо в багажник, та як ви бачите, в моєму багажнику знаходиться 1500 лохини. І саме всі гроші я вклав в лохину. Купував за 15 тисяч гривень за штуку. І, до речі, ще трішки знаходиться навіть в BMW, а саме 140 лохини, тому що в квадроциклі банально немає місця. Слухайте, наразі купувати далі не буду. Хочу для початку хоча б цю лохину продати, ну а далі подивимось. Все ж таки мені вийшло знайти інструменти, а саме для крафту мотоблока. Купив я в своїх підписників. Ну і слухайте, у мене наразі знаходиться 22 інструмента. І цих інструментів повністю хватить на те, щоб скрафтити мотоблок. Тому давайте відкриємо крафт і швиденько знайдемо мотоблок. Так, нам потрібно 5 підшипників, ну а також 2 пружини. Окей, давайте для початку скрафтимо підшипники. Так, крафтяться вони, напевно, в матеріалах. О, треба ще й металу. Ну а за металом треба їхати до хати. Бачимо, є 10 металу. Ну знаєте, 10 металу нам точно не хватить. Скоріш за все, прийдеться їхати на епіцентр та купувати вже там. Сів, закрив машину і не можу відкрити. В мене багнулась машина, я не можу її відкрити. Поняли, це моя машина, але я не можу її відкрити. Приїхали мінти і питаються в мене паспорт, а я не можу тачку відкрити, що граєте? Старі, поможіть, поможіть, поможіть. Тікай, тікай, братик, тікай, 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 <laughs> тікай. Ой, знаєте, СБУшники працюють, дай Боже здоров'я. У мене ще й розшук, бляха. Я не знаю, чого у мене тачка просто не відкривалась. Хотів заїхати на центральний ринок та подивитись взагалі, по скільки продається метал. Ой, бляха, з тими СБУшниками, ну ти прикинь. Коротше, чесно скажучи, мені вже стрьомно заходити на центральний ринок. Тому, скоріш за все, прийдеться купувати вже, знаєте, в епіцентрі. Окей, залітаємо тоді в епіцентр та швиденько купуємо метал. Хоч і метал дорогий, но все ж таки прийдеться тут купувати. На один підшипник крафт є, тому давайте почнемо крафтити. Розпочати крафт. 10 хвилин, та нічого собі. Ой-ой, довго це діло буде крафтитись. Ну все, весь метал вже купив. Виходить 80 штук. Ну і що ж, будемо тоді полегенько крафтити, адже нам потрібні підшипники. Ну а вже потім займемось трошки іншим крафтом, а саме крафтом пружини. Але тут треба газова комфорка. І ще, до речі, алюміній. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, зараз щось придумаємо. Ой-ой-ой, вже поліція. Тим часом, братва, я скрафтив перший підшипник. І скоріш за все, ось і вони. Ага, проїхали. Я вже думав, це СБУ. Ну ладно. Ось о, перший підшипник вже є. І я вже, до речі, знайшов матеріали для наступного крафту. А саме для крафту газової комфорки. Ось і вона. Тому давайте почнемо крафтити, адже вона крафтиться буквально хвилину. А нам потрібно всього-навсього дві газові комфорки. Тому чиназис. Опа, газова комфорка залітає. Ну і одразу крафтимо наступну.
Ну і ще одна комфорка вже на базу. Тоді крафтимо вже підшипники. Чікс. І знову чекати 10 хвилин. Ось о, братва, знайшов алюміній 5 штук по 30 тисяч гривень за штуку. Він що, здурів? Що такі величезні ціни? Ну знаєте, щось трохи не хочу купувати по 30 тисяч гривень. Ось о, бачу алюміній по тисячі. Оце мені подобається, купуємо все, що є. Ще один підшипник залітає. Так, ну і крафтимо наступний. І чекаємо ще 10 хвилин. Але поки чекаємо, пропоную написати в Discord канал. Ну і написати, що куплю алюміній, тому що у мене буквально 8 штук, а треба 40. Може, все ж таки хтось та й продасть. Ще один підшипник на базу. Ну і одразу залітає наступний. Чікс. Так, а оскільки взагалі тут метал, тоже по 6 тисяч гривень, тому купуємо рівно 20 штук. Ну і знаєте, тратимо нехило так грошей. Ну але зате починаємо нарешті крафт. Чікс, чекаємо 10 хвилин. О, братва, за промокод забрав 200 тисяч гривень. А саме промокод, котрий вводив з майстерні розробників. Тому слухайте на базу. Зараз, коротше, братва, їду до свого підписника, котрого буду пізніше брати теплицю. Ну і він мені продасть трішки алюмінія. Опа, ще один підшипник залітає. Ну і як ви бачите, у нас рівно 5 підшипників. Так, ну і виходить, нам треба скрафтити ще дві пружини, на котрі треба 40 алюмінія. А достати алюміній трошки важко. Так, виходить 15 алюмінія чи насос. Все ж таки, давайте йому закинемо якусь акуратну капусту, може так трохи негарно. У мене було в планах відправитись на теплицю, але я згадав, що в моєму квадроциклі наразі знаходиться 1500 лохини. І слухайте, я не зможу працювати, тому що мені буквально не хватить місця. Хіба що купувати новий квадроцикл. Але це, знаєте, лишні витрати. Ви самі подивіться, заходжу в свій квадроцикл, та у мене знаходиться рівно 1500 лохини. Бля, і що мені робити? Куди це все діло складати? Я думаю, ви самі знаєте, що на це все діло треба дуже багато місця. На воду, на лохину, на добриво. Коротше, капець. Хіба що зараз може бути лохина по 14 500. Але знаєте, шанси дуже малі. Окей, давайте з'їдемо фастом. Ну і що, момент істини. Ага, лохина по 2400. Дуже файна ціна, звісно. Зараз, на жаль, продавати її не дуже файно. Окей, братва, получається, зараз купую алюміній 14 штук по 7 тисяч гривень. Ну і як ви бачите, у мене рівно 20 алюмінія. Це у нас там виходить плюс-мінус 100 тисяч гривень. Все, 100к залітає. Ну і що, братва, нарешті крафтимо послідню пружину. Ай-яй-яй-яй-яй. І вже після цього мотоблок залітає на базу. Ну і нарешті послідня пружина залітає на базу. Ну і все, нарешті ми можемо скрафтити наш мотоблок, котрий буде крафтитись рівно 5 хвилин. Yes, мотоблок на базу.
Ого, що за звуки?
Але мотоблок все ж таки є.